Чи може родина із трьох осіб прожити в Москві на п'ятнадцять тисяч рублів, тобто двісті тридцять вісім євро на місяць? Сім'я Тетяни Нікішиної вимушено ставить на собі цей експеримент вже півроку. Через економічну кризу з січня доходи родини зменшились удвічі, а ціни зросли в півтора разу. Тетяна мешкає в крихітній квартирі із безробітним чоловіком та дочкою, яка вчиться на кінолога. Не дивно, що в родині є ще два собаки, яких теж доводиться годувати.
Было побольше, так сказать, зарплата, мечтала заняться зубами, да, банально.
Була трохи більша зарплата, мріяла взятися за лікування зубів. Ну, банально заощаджувала.
Э, вот. Откладывала. И вот когда случилось вот это вот все, все, все мои отложенные, вот мы их, естественно, проели.
І от коли сталося все це, мої заощадження, ми їх, звісно, проїли.
Двоє вже дорослих дітей грошима майже не допомагають. Ще є пенсія свекрухи та дрібні підробітки. Тетяна працює прибиральницею в офісі невеликої будівельної компанії. Останнім часом у роботодавця теж проблеми. Тому навіть ці п'ятнадцять тисяч, на які живе родина, нерідко виплачують з запізненням. Раніше жінка прибирала в приватних квартирах, але останнім часом багато людей почали відмовлятися від цієї послуги. Заощаджують та прибирають самі. Із п'яти постійних клієнтів у Тетяни залишився лише один.
А, стали минусоваться работы, то есть прикрываться какие-то офисы.
Почали відпадати роботи, тобто зачинятися деякі офіси.
И, по идее, осталось две работы.
Залишилися дві роботи і от ця сума – п'ятнадцять тисяч.
И вот эта вот сумма в пятнадцать тысяч. В основном на еду для нас, для людей и для животных.
Здебільшого на їжу для нас, людей та для тварин. Нині я навіть секонд-хенд не можу собі дозволити.
Ну, я вот щас даже секонд-хенд себе не могу позволить.
Якщо раніше у мене було тридцять тисяч, я собі щось дозволяла, слава Богу, є в чому ходити, то зараз я нічого не можу.
Если у меня было тридцать, я себе позволяла что-то. Но, слава богу, есть в чем ходить, покуда было тридцать. Вот. А так я даже не могу себе позволить.
За офіційною статистикою, кожен шостий росіянин має дохід нижчий за прожитковий мінімум. Насправді ці цифри дуже умовні, уточнює економіст Сергій Смірнов. Адже в таких опитуваннях враховують лише офіційний прибуток. У когось є квартира, яку можна здати в оренду, у когось ділянка за містом, а ще в когось сезонні заробітки. Утім, падіння рівня життя дуже відчутне, передусім через те, що зросли ціни, імпортозаміщення не допомогло.
Мы можем позволить себе купить больше, чем в прошлом году, только соли и картофеля.
Ми можемо собі дозволити купити більше, ніж торік, лише солі та картоплі. За всіма іншими позиціями падіння нашої купівельної спроможності.
По всем остальным позициям э, снижение нашей потребительской способности.
Десь невелике п'ять-десять відсотків.
Где-то небольшое, пять-десять процентов.
Але є такі позиції, де зниження купівельної спроможності процентів на сорок, тобто майже вдвічі.
Но есть такие позиции, где снижение покупательной способности процентов на сорок, ну то есть почти в два раза.
Криза торкнулася не лише тих, хто й раніше балансував на межі прожиткового мінімуму, але й забезпечених людей. Не так давно родина Любові Глазкової ні в чому собі не відмовляла. Жінка була відомою оперною продюсеркою, працювала із такими зірками, як румунська співачка Анжела Георгіу та аргентинець Хосе Кура. Її чоловік – забезпечений банківський працівник, але в дві тисячі тринадцятому Любов захворіла на рак, лікування тривало два роки. Жінці вдалося побороти хворобу, але життя цілковито змінилося. Оперних проєктів стало менше, а заробітку чоловіка не вистачає на те, щоб, скажімо, поїхати у відпустку за кордон.
И опера.
Мы э, сохранили, мне кажется, сохранили все как бы внешние признаки среднего класса.
Ми зберегли усі зовнішні ознаки середнього класу.
Никуда не делась машина, никуда не делась квартира.
Нікуди не дівся автомобіль, нікуди не зникла квартира.
Но, понимаете, если раньше мы захотели или нужно поменять машину, мы ее поменяем.
Але ви розумієте, якщо раніше ми захотіли або треба поміняти машину, ми її міняли.
А, мы захотели что-то там еще такое, я не знаю, что-то лишнее себе позволить, лишний раз что-то съесть или что-то купить.
Ми могли собі щось зайве дозволити, зайвий раз щось з'їсти чи купити. А нині, мабуть, ми вже нікому не доведемо, що ми повноцінний середній клас.
А теперь, вы знаете, уже, наверное, уже мы никому не докажем, что мы полноценный средний класс.
Щоб якось змінити ситуацію, Любов розпочинає благодійний проект для боротьби з раком. А Тетяна Нікішина може лише ще більше заощаджувати. Замість сухого корму собаки тепер їдять гречку.
Ты понимаешь?